У Вінницькій області зареєстрований вже другий випадок захворювання на ботулізм, яке виникає в результаті вживання продуктів, які містять отруйні речовини – токсини, що виробляються бактеріями ботулізму. Причиною отруєння серед людей стало вживання консервів, грибів, маслят та кабачків домашнього приготування дві тисячі двадцять другого року виготовлення. Про недугу та як не наразити себе на небезпеку говоримо із Оксаною Скоробогач, завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб. Пані Оксано, розкажіть, що саме спричиняє розвиток даного захворювання?
Перш ніж відповісти на ваше запитання, хочу сказати, що ботулізм – це гостре інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок вживання продуктів харчування, які містять в своєму складі токсичні речовини, тобто ботулотоксини, які продукуються бактеріями ботулізму. По латині це Clostridium botulinum. Чому <clears throat> дане захворювання виникає при вживанні консервованої продукції? Тому що отрута ботулотоксин, вона розвивається в умовах, коли немає доступу кисню, тобто анаеробних умовах. Це найсприятливіші умови для розвитку цього токсину. Даний токсин, ще хочу сказати, що він найсильніша отрута серед всіх біологічних отрут в світі. І якщо порівняти з отрутою гримучої змії, то токсичність перевищує приблизно триста сімдесят п'ять тисяч разів. Що не можна вживати, що є небезпечним в плані розвитку ботулізму? В першу чергу це консерви. Це консерви рибні, це консерви м'ясні, це консерви овочеві та фруктові, паштети, різноманітні дома-, паштети домашнього виготовлення, а також це можуть бути, крім паштетів, тушонки, ну і, і, і всяка інша продукція, яка виготовля-, яку ми полюбляємо виготовляти і заготовувати на, на зиму. Крім того, слід зауважити, що це захворювання дуже небезпечне, тому що його дуже важко розпізнати. Наприклад, якщо ботулотоксин наявний в консервованій продукції, то він не змінює ні запаху, ні кольору, ні смаку даного продукту. Лише єдиною ознакою, яку ми можемо візуально побачити, це бомбажність банок. Тобто банка може бути деформована та вздута. Крім консервації, слід остерігатися таких продуктів, як кров'яна ковбаса, а також небезпечна риба, солена, вялена, копчена, тому що є приклади практичні, коли люди, вживаючи дані продукти, захворіли на ботулізм.
Е, да, ще одне, що я хочу зауважити, що ботулотоксин, він, ботулотоксин, він має здатність до вогнищевого розповсюдження в консерванті. Наприклад, якщо декілька людей вживали одну і ту саму консерву, то це не означає, що всі вони захворіють на ботулізм. Тобто він вогнищево розмножується, і та людина, яка з'їла іменно заражену частину консерви, та може захворіти, всі інші можуть залишитися здоровими. Тобто це дуже підступна і небезпечна хвороба.
Як запобігти захворюванню?
Як вберегти себе від захворювання на ботулізм? В першу чергу не слід купувати консервовану продукцію на стихійних ринках, місцях несанкціонованої торгівлі. Надавайте перевагу консервам промислового виробництва. Вони більш безпечні порівняно з консервами домашнього приготування. Якщо ви замітили, що консервна банка бомбажна, тобто вздута, або має певні деформації, негайно викиньте її, не споживайте таку консерву. Будь ласка, звертайте увагу на, на те, на терміни зберігання консерви. Якщо консерва зберігається більше одного року, її також вживати не потрібно. Це мова йде про домашнє консервування. Якщо ви не можете утриматися від того, щоб не приготувати домашню консерву, будь ласка, дотримуйтесь певних правил. В першу чергу використовуйте сировину якісну, без ознак псування. Підготуйте належним чином банки, кришки, помийте їх ретельно, простерилізуйте при температурі не нижче, ніж сто градусів. Це також стосується сировини. Вона повинна бути ретельно помита і обдата кип'ятком. Дотримуйтеся технології приготування консерв. Зберігайте консерви при температурі не вище, ніж два-шість градусів тепла. І термін, термін зберігання, як я вже сказала, не більше, ніж один рік. Якщо так сталося, що ви спожили цю консерву і у вас виникли перші прояви захворювання, це такі як тошнота, блювота, пронос, який в подальшому замінюється закрепом, а в тому числі, не дай Бог, якщо у вас розлади зору, ковтання, першіння у горлі, негайно зверніться за медичною допомогою, не займайтеся самолікуванням. Якщо консерву вживали люди, крім вас ще якісь люди, будь ласка, поцікавтеся, як вони себе почувають і чи немає в них проявів хвороби. Не скривайте цю інформацію, і коли вас будуть збирати анамнез, будь ласка, повідомте про це.
Бережіть себе та своїх рідних.
І на завершення розкажіть, яка статистика по області.
Якщо говорити про статистику захворювання на ботулізм в нашій області, то слід зауважити, що протягом останніх восьми років у нас в області зафіксовано шістдесят два випадки захворювання на ботулізм. Із них шість випадків це були діти і, на жаль, чотири випадки летальних серед дорослих. Всі випадки були зафіксовані в побуті. Причиною даних захворювань було вживання домашніх консерв, домашніх грибів, вяленої, соленої риби. Так що будьте пильні та будьте обережні.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Скоробогач, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб. І говорили ми про ботулізм.